Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже рада вас вітати. Сьогодні ми з вами чуємо дуже часто, що наше поклоніння з вами, воно виникає саме в процесі, коли ми прославляємо ім'я Бога. Але оце слово «прославляємо ім'я Бога» таке цікаве, дивовижне. І мені б хотілося, щоб ви пороздумували, тому що ми всі вкладаємо різні сенси. Хтось каже, я буду прославляти ім'я Бога тим, що розкажу вірші на сцені, я пісню заспіваю, я приберу церкву, я проповідь шикарно підготую і так далі. Все це правильно, але все це в умовах церкви. Це дає можливість нам бути оцерковленими. А як ми несемо прославлення ім'я Бога в світ? Як ми говоримо сусідям, батькам в школі, в садіку, на роботі колегам? Як взагалі ми прославляємо ім'я Бога насправді в своєму житті, особливо зараз під час різдвяних свят? Цікаве питання, правда? Мені б хотілося, щоб ви подумали, що прославлення ім'я Бога – це не те, що стосується конкретно того, що я зроблю для церкви і для церковних людей, для віруючих. А прославлення Бога – це якраз поза межами церкви. Це найключове. Чому і слова Ісуса Христа постійно всюди перед всіма мерехтять? Тому що в останньому розділі від Матфія Ісус, коли вознісся, Він сказав: «Ідіть, навчіть всі народи». Це є прославлення ім'я Бога, коли я вчу любити Бога, вірити в Бога, любити ближнього. Коли я вчу бути класною, файною особистістю, своїм гідним прикладом, щоб люди хотіли наслідувати те, що я роблю. Цікаво, да? Не всі ми на це спроможні, мені ви скажете, да, що Оля, це складно, не всі такі, як ти. Друзі, я вчилася, я багато вчилася. Я до певного віку, до десь 19 років, я взагалі заїкалась. Це зараз я хорошо розмовляю. Були моменти, коли я не могла нормально вголос читати. Я боялася помилитися і так далі. Сьогодні я спокійно прочитую плюс-мінус 40 сторінок за годину. Я навчилася, тому що я приклала зусилля. Як це прославляє ім'я Бога? Я роблю себе достойною людиною. Я взрощую себе, як, знаєте, як стакан. Я наповнюю його правильними речами для того, щоб коли прийде час прославляти, я була готова. І коли Божий потік буде продовжувати литись, з моїх країв теж буде литись. Я не поставлю нічого, щоб не закрити Божий потік, тому що я вже буду зріло, духовно доросла людина.
Давайте молитися про те, щоб в ці свята, в ці часи, зараз, напередодні вже Нового року, ми з вами були гідними людьми, які дійсно прославлять ім'я Бога. Не себе, не свої справи. Да, ми робимо висновки, ми робимо якісь цінності, ми аналізуємо рік. А чи аналізуємо ми, наскільки ми були достойними в прославленні ім'я Бога? Чи все ми зробили? Які плани поставимо на майбутній рік? Яких цілей досягнемо в 25-му році? Боже, я дякую тобі за цей ранок і за можливість бути тут і зараз. Я дякую тобі за те, що ти піклуєшся про те, щоб я зростала і була тою людиною, яка може ділитися твоєю правдою, твоєю істиною, твоєю волею з іншими людьми. Дякую, що відкриваєш мені свої духовні цінності, свої принципи. Я їх зрощую в собі, і я дуже рада, що я можу це показувати іншим. Може, дійсно комусь це знадобиться. Я дуже рада бути інструментом в твоїх руках. Дякую тобі за це. Дякую за цей період, коли ми можемо говорити про народження тебе як живого Бога в плоті людській. І я дякую тобі за те, що ми можемо говорити не просто про твоє народження, а про той шлях, який ти пройшов як людина. І це круто, тому що ми вже не зможемо сказати, ти не був в моїй шкурі. Ти пройшов все те саме, що проходимо ми. І це дуже прекрасно розуміти, що від тебе є така більш глибша підтримка зараз в розумінні, тому що у нас не буде повода сказати, а ти ніколи не був мною, людиною, ти не знаєш, як то бути людиною, як то жити в цьому гріховному світі. Ти був, ти прожив, ти знаєш, і тому ти є тим, через кого на нас дивиться твій Отець. Я дякую, що ти є тою призмою, тим щитом, тим мостом. І я дякую тобі за те, що ти зробив саме цей крок, і сьогодні я можу спілкуватися напряму з Небесним Батьком. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!